Такі питання завжди мене приводять до глибоких роздумів. Давайте подивимось на історію і спробуємо розібратися. Почнемо з юдеїв. Це дуже віруючі люди, які знають Тору. Але чомусь Ісуса Христа вони не прийняли. Для них Месія ще не прийшов, а християнство вони вважають відхиленням від істинної віри. А тепер давайте подивимося на самих християн. За світовою статистикою, католиків близько 46%, протестантів 36%, православних 18%. І кожна конфесія вважає себе найбільш правильною. В історії навіть були трагічні події: розколи, переслідування, кровопролиття. Ми бачимо, там, де є фанатизм і гордість, важко зустріти Бога. Господь, як ми знаємо, там, де є любов. А тепер запитання до вас. Як ви думаєте, чи можна знайти найправильнішу церкву? Що для вас є важливішим: традиція чи любов? Чи відчуваєте ви присутність Божу саме там, де ви зараз є? Напишіть свої думки в коментарях. Мені цікаво, як ви це бачите. А найголовніше, пам'ятайте дві заповіді. Люби Господа Бога твого і люби ближнього свого, як самого себе.